Всім привіт! Рада бачити вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, яка хвилює взагалі багатьох людей – це стосунки, а точніше, як же відрізнити справжню любов і турботу від контролю та маніпуляцій. Це завжди одвічне питання, тому що кожен хоче мати прекрасні стосунки. Дуже часто ми малюємо собі якісь такі піщані <laughs> з рожевих окуляр позиції замки, які не завжди являються реальністю. Тому сьогодні якраз про це поговоримо, як відрізняти, як... Так, зараз я хвилиночку хочу вімкнути на іншому щоб я бачила чат. Зараз хвилиночку я вмикаю чат і будемо говорити на таку тему важливу. Так, подівся чат. Так, все, чат я бачу. Тож, сьогодні ми розглянемо з вами 7 ключових ознак, які взагалі допоможуть вам зрозуміти, що перед вами справжня турбота в ваших стосунках, не маніпуляція. І я дуже чекаю на ваші коментарі, на запитання в чаті протягом усього ефіру і після нього. Тож давайте починати розбиратися з такою важливою темою. Чому взагалі це важливо? Да? От кохання чи маніпуляції? От можна сказати, ну, мені так окей, я звикла і все в мене добре. Але чому ця тема взагалі така важлива? В принципі, це через те, що не завжди легко відрізнити, де закінчується любов і де починається контроль. Насправді це такі золоте січення, я б сказала, да, яке нам потрібно навчатися весь час його бачити і до нього прагнути. Тому що особливо на ранніх етапах стосунків, коли ми засліплені закоханістю, у нас хімія в нашій крові, у нас там змінені наші реакції, відчуття і сприйняття взагалі реальності. І саме тоді часто маніпуляція маскується під турботою, а контроль під бажанням нібито захистити. Але, як виявляється, потім внаслідку вже життя ми бачимо, що це просто тотальний контроль, на який часто ми не погоджуємося. Але насправді ці такі якості, вони руйнують нашу особистість, наші межі, самооцінку також руйнують.
І взагалі вони заважають будувати здорові стосунки. Це якраз про такі маркери, на що варто звертати увагу, те, що найлегше помітити, якщо уважно придивитися до того, що відбувається в стосунках. Отже, здорові стосунки – це взагалі про що? Це про підтримку і розвиток, не про обмеження. Там має бути комфорт, там мають виростати крила. Тож давайте коротко своїми словами визначимо кохання і маніпуляція чи контроль. Це як, в чому різниця? Тож кохання – це про свободу, підтримку, повагу до партнера. Коли вам там комфортно, у вас розправляються крила, вам хочеться бути з цією людиною. Але, знову ж таки, тут інші можуть бути моменти, коли є злиття. Тож будемо далі про це говорити. Інша сторона – маніпуляція чи контроль. Це про що? Це про певні обмеження, нав'язування своїх відчуттів, емоцій, переживань, нав'язування навіть своєї волі, я б сказала, іншій людині. Навіть коли ви робите щось не так чи так, неважливо, це все в такому відбувається міксі. Там є відчуття провини, яке також ми часто нав'язуємо іншим людям. Ну, не будемо говорити ми, щось ця звичка говорити ми, але так буває. Тож тепер перейдемо до таких загальних 7 ознак справжньої турботи. Будьте уважними, можливо, ви впізнаєте щось в своїх стосунках або в стосунках знайомих, але ми не оцінюємо знайомих ні в коєму випадку, ми це можемо зробити тільки для того, щоб гарно тренуватися ці якості бачити, щоб потім в своєму житті вміти цим гарно корелювати. Отже, поїхали. Перша ознака – це повага до особистих кордонів, до простору особистого. Коли у нас йде кохання, назвемо мовно, так, коли енергія в плюсі, то партнер взагалі розуміє, що вам потрібен час для себе, що у вас є свої хобі, свої вподобання, він поважає ваше право взагалі побути на приватність, побути самій, не перевіряє телефон, не вимагає постійних звітів. Це все про кохання, тому що тут довіра, підтримка. А якщо брати з іншого боку, позиція енергії мінус контролю, вимагає завжди партнер бути на зв'язку, ображається, якщо ви проводите час без нього, весь час будуть такі маніпуляції, буде намагатися контролювати всі ваші зустрічі, навіть всі ваші дії, навіть покращувати буде намагатися. Це також про контроль насправді. Як це може взагалі виглядати в житті? Ну, такі якісь простенькі приклади, наприклад, іде жінка на зустріч з подругою, давайте так подумаємо. І якщо партнер з позиції говорить кохання, не контролю, він скаже: о, класно провести час разом, а потім розкажеш, як це пройшло. А коли навпаки, коли контроль, буде говорити: а куди ти йдеш? З ким? Ага, чому не зі мною? Чому з нею? Угу, ти мені не довіряєш, да? Ага, або я, можливо, піду з вами, ну і так далі, тому подібне. От такі ми навіть на рівні енергетичному відчуваємо такий ніби пресінг.
Наступна ознака, друга – підтримка ваших захоплень та взагалі саморозвитку. Це також важливо. І саме коли партнер діє з позиції кохання, то він радіє всім вашим успіхам, він заохочує вас в ваших хобі, він підтримує. І навіть якщо йому щось не до душі, він буде говорити про це дуже так стримано, коректно, намагатися вас зрозуміти, а не намагатися свою думку вам нав'язати. Він підтримує ваші амбіції, також допомагає знаходити час, ресурси для того, щоб реалізовувати ваші наміри. А коли вже партнер буде з позиції мінусу в контролі, він буде ігнорувати ваші інтереси, він буде знецінювати мрії, бажання, навіть емоції, він буде намагатися вас відмовити від якогось навчання чи якоїсь дії, те, що для вас важливо, від ваших інтересів, можливо, від того, щоб зайнятися якимось новим проектом. Він буде потребувати лише, щоб більше часу проводили саме з ним. Який же це міг би бути приклад життя? Ну, наприклад, якщо в позиції плюс та партнер, він в коханні знаходиться, а не в контролі, то він буде говорити такі, до прикладу, речі, що я знаю, що ти любиш дуже малювати, умовно, та? Знайди час для цього, бо для тебе це важливо, я розумію. Можливо, я можу тобі допомогти з дітьми, щоб ти реалізувала те, що ти хочеш, там, або була, можливо, банально 30 хвилин в тиші. Це в позиції плюс. Коли партнер в позиції мінус, в позиції контролю, він навпаки буде говорити, для чого тобі той малюнок? Це взагалі марна трата часу, марна трата грошей. Краще б ти посиділа зі мною чи зайнялася дітьми. Це взагалі все неважливе і не потрібно. Такого плану буде виглядати контролюючий партнер. Третя ознака – це довіра. Це дуже важлива ознака, яка досить суттєво впливає на стосунки. Чому? Тому що за довірою стоїть відсутність ревнощів без приводу. Тож, якщо партнер знаходиться в позиції плюс, в енергії плюс, в коханні, то що він буде говорити? Він буде вірити вам, він не буде підозрювати вас у невірності без якихось реальних підстав, відповідно. Він буде відкритий до діалогу, якщо виникають питання, готовий поговорити, а не звинувачувати, видвигати свої якісь певні упередження, зауваження, незадоволення так агресивно. Якщо позиції контролю партнер, що тоді? Він постійно ревнує до всіх. До друзів, до колег, навіть і до подруг, навіть і до батьків інколи, навіть інколи до перехожих. По-різному буває. Він завжди вимагає доказів вашої вірності. Він перевірятиме соцмережі, телефон, навіть записник подеколи по-різному буває. От, але буває. Листування, ось переписки в в месенджерах також. І це про контроль насправді, це не про довіру. Там довіри немає. Довіра насправді це про що? Це довіритись. Ми до того, щоб ми могли вже стійко вірити, ми трішечки довіряємо, ми таки ніби даємо аванс. Таких людей цього авансу немає. Вони жорстко контролюють все і не дають просто кроку самостійно, спокійно зробити. Це буде не тільки в ревнощах проявлятися, а навіть і в простих буденних справах буде людина не довіряти, що ви зможете з цим справитися. Як би це могло виглядати в житті, да, приклади? Ну, наприклад, якщо з позиції кохання партнер, да, в енергії плюс, як це я це називаю, він буде говорити: я вірю тобі, що ти кажеш, да, що ти там затримуєшся на роботі, я просто хвилююся за тебе, тому що я тебе люблю, ти для мене важлива, тра-та-та-та-та. А якщо буде в контролі партнер, ага, він скаже: ага, чому ти мені не відповіла? А чому не відразу відповіла? Чому там через певний час відповіла? А з ким ти там на роботі? А може ти не на роботі? А може ти мені кажеш неправду? Ну і такого роду далі. Це буде приклад того, коли партнер контролюючий, коли в ньому немає абсолютно ні каплі довіри. Відповідно, там довіри немає до себе, от, але сьогодні не про це. Тому йдемо далі. Наступна ознака із 7 – це свобода висловлювання своєї думки, свобода слова, як у нас в Україні, да, це називається. Але тут важливо і вміти сказати, що вам дають можливість, і ваші почуття виразити. І це саме, якщо брати партнера з позиції кохання в енергії плюс, буде проявлятися, що ви можете з ним вільно говорити про свої бажання, свої страхи, невдоволення. Ваша думка буде для нього важливою, він вас буде уважно слухати активно, намагатися зрозуміти. Можливо, він думає абсолютно інакше, але він буде намагатися вас зрозуміти. А якщо буде партнер в позиції контролю, ага, тоді він буде думати, що ваша думка часто вона якась незрозуміла, часто буде ігнорувати, перебивати, ваші почуття буде зменшувати, та ну що ти там злякалась, тобі страшно, це там не страшно і так далі, ти просто себе накручуєш, тра-та-та-та-та. От, і тоді виходить так, що некомфортно з цією людиною говорити, небезпечно, вона їй довіритись дуже важко, бо вона не розділяє моїх почуттів і переживань, і там виходить багато невдоволення і недомовок. Як би це могло виглядати, от приклади в житті? Ну, наприклад, якщо партнер з позиції кохання, да, він скаже: я розумію, що тобі це подобається, умовно, скажімо, малювання, ми говорили про малювання, давай це обговоримо якось більш детальніше, знайдемо компроміс, так, щоб нам було обом комфортно. Якщо партнер з позиції контролю, він навпаки скаже: та, це не потрібно, я не хочу це слухати, мені це не важливо, те, що ти собі придумала, це також не важливо, да, ти взагалі нічого не розумієш, от я так сказав, отак воно має бути, да, моя тільки думка правильна. Ну, приблизно так десь буде виглядати діалог.
Тож, <clears throat> ми тоді бачимо, що там конекту ну, такий ж, там де співзалежність, насправді, хтось від когось залежить. Якраз про співзалежність минулого разу ми говорили, є прямий ефір, можна передивитися в записі. Наступна ознака, яка є однією із семи, <clears throat> це рівноправність у прийнятті рішень. Це саме тоді, коли якщо партнер позиції кохання, він розуміє, що важливі рішення приймаються разом, що він не має права морального сам постійно приймати якісь рішення. Він приймає рішення разом з вами з урахуванням ваших інтересів і своїх також. Є спільний діалог, спільне визначення, що за чим ви робите, рішення спільне і так далі. Коли ж партнер контролюючий, то він навпаки буде сам приймати рішення, більшість рішень самостійно, навіть не цікавлячись думкою свого партнера, він або нав'язувати може свою. Так, от тільки так треба, ні, ти не прав чи не права, потрібно ось так. І взагалі, що ви, можливо, навіть не маєте права голосу. Бувають такі наскільки деструктивні стосунки, наскільки глибинна там залежність, співзалежність, що і таке навіть буває. Або просто може послухати, але все одно зробити інакше. Це також вже не про компроміс. Наступна ознака, яка є одною з семи, це відсутність відчуття провини за неправильні дії. Тому що коли партнер спілкується з нами в позиції плюс, та, з позиції кохання, він розуміє, що ви маєте право на помилки, тому що ви людина, як і всі люди помиляються, не може бути так, що у вас немає помилок. І він розуміє, що у вас якісь свої промахи, в нього якісь свої промахи, і він не використовує це для маніпуляцій, для того, щоб викликати у вас відчуття провини, він не буде цього говорити, він буде говорити до вас з позиції розуміння. А вже якщо взяти партнера, який в контролюючій позиції в енергії мінуса, той, який маніпулює, маніпулятор, він постійно буде нагадувати вам про ваші помилки для того, щоб ви почувалися винним, покірним чи покірною, і тоді він має більше власті. Він різні використовує маніпуляції, самі іскусні, наприклад, там, якщо ти мене не любиш, то ти там це не зробиш, або ще там щось. Ну, там різні будуть різні маніпуляції. В житті як би це могло б виглядати? Приклади. Ну, якщо партнер з позиції плюс, та в коханні, він скаже, наприклад, ну що ж, так буває, всі помиляються, давай разом подумаємо, як можна з цієї ситуації вийти.
А от контролюючи позиції партнера, він навпаки скаже: ось бачиш, ти знову все зіпсувала, чи зіпсував, через тебе там все зруйнувалося, ти ніколи нічого не робиш правильно, ти завжди помиляєшся там, і так далі, тому подібне. То буде весь час такий натиск і приниження навіть. Тому що завдяки таким маніпуляціям відбувається також часто і приниження, відповідно, ми відчуваємо. І це важливий такий момент, тому що часто в такому стані, та чи жінка, чи чоловік, це, в принципі, не має значення, людина терпить, партнер терпить, там купа накопленого гніву залишається. Звісно, що тут є вторинні вигоди, 100%. В кожній ситуації кожен має свої вторинні вигоди, і не просто так це все людина терпить. Йому також вигідно грати в цю гру. Це трикутник Карпмана, це наші ігри розуму, які відбуваються з нами кожного дня, якщо ми не навчились виходити в четверту позицію спостерігача. Але рухаємось далі. Сьома ознака – це надання свободи. Не створювати залежність, от дуже важливо, а надавати свободу. Бо коли йдуть маніпуляції, ось ці приниження, людину роблять покірним, відчуття вини викликають, тоді роблять людину залежною від себе, що без мене ти нічого не зможеш, тому що там йде підсвідома така трансляція, що без мене ти не зможеш, ось бачите, і тут не так зробила, чи зробила, і тут, і тут, а я тут такий повелитель <laughs> всього в цьому житті. І от дуже цікаво, якщо партнер в позиції кохання, да, позиції плюс енергії, він буде підтримувати вашу самостійність, він буде поважати вашу самостійність, він буде заохочувати вас до певної навіть незалежності, він допомагати буде ставати кращою версією себе. Це вже такий рівень стосунків там, де ви партнери, дійсно. Але для того, щоб бути партнерами, потрібно до цього статусу ще дійти. Там є певна градація. До речі, якщо вам це цікаво, можете написати в коментарях, і я на цю тему також можу чи відео списати, чи прямий ефір провести, і буде дуже, насправді, цікаво поговорити, поспілкуватися на цю тему. Тож, з приводу свободи. Якщо партнер енергії мінус, контролюючий, то він навпаки буде обмежувати вашу свободу, буде намагатися якомога більшими можливими такими речами зробити вас залежним від себе. І фінансово, і емоційно, навіть соціально, коли житло там, або ще якісь такі соціальні аспекти. І навіть часто буває, є така категорія чоловіків, які хочуть швидко, їх не так багато, але є, які хочуть нахрапом швидко одружитися. У мене така зараз є клієнтка в роботі, і ось в неї така ситуація, коли чоловік весь час наполягає, що їм потрібно одружуватись, хоча вони там знайомі буквально там до місяця. І це про що? Це про те, що він хоче якомога більше зробити клієнтку залежною від себе. І, по суті, це про соціальний статус. І він розуміє, що для кожної жінки це важливо, і на цьому грає, маніпулює. І в той же час він обмежує всі контакти для того, щоб людина не могла бути самостійною без нього, що повністю залежала. Тому от так це відбувається. Але що робити, да, якщо ви, слухаючи ці ознаки, усвідомили, що десь є щось про вас, як з цього всього виходити, з цих ознак, да, тому що це ж не означає, що якщо є якісь ознаки контролю, потрібно розійтися і все, кінець світу, нічого не можна змінити. Я за те, щоб завжди намагатися щось змінити. Відповідно, мають приймати участь обидві сторони, але все ж таки починаємо завжди роботу з себе. Потрібно хоча б спробувати. Тоді буде зрозуміло, чи це актуально, чи ні. Тож, що ж робити, якщо ви впізнали в всіх цих ознаках, в своїх стосунках ці ознаки контролю або маніпуляції? Ну, по-перше, поговорити про це відкрито, висловити свої почуття за допомогою ефективної комунікації, розказати про те, що деякі зміни дії навіть в партнері змушують вас відчувати себе там обмеженою, некомфортно, якось, можливо, маленькою, а не дорослою. Часто буває, що там стає така в жінки дитяча інфантильна позиція. І прямо про це щиро поговорити. Але не від натиску, не від агресії, а через ефективну комунікацію з застосуванням я повідомлень. Це дуже обов'язково. Я відчуваю, що, або я відчуваю себе розчарованою, розчавленою, тому що, коли ти те-то, те-то, наприклад, робиш. І прямо ось такими формулюваннями ми говоримо. Наступний крок – це зробити розуміння для себе своїх власних меж. Спочатку потрібно для себе усвідомити, які ваші власні межі. І потім про це проговорити, навіть може спокійно зі своїм партнером, що це для мене важливо, але з партнером, коли ми говоримо, ми йому пояснюємо, для чого більшого це для мене важливо, тому що в них інше мислення, і йому і важливо кожному чоловіку почути доводи, для чого це так важливо. Такі аргументи, якомога більше аргументів. І потім поставити собі, дозволити собі, навіть я б сказала, поставити собі за мету чітко слідувати цим межам, але м'яко, не з конфліктом, а з поясненням і з розумінням того, що людям потрібно до цих меж звикнути, до вашому навіть партнеру, треба також до них буде звикнути. Це також важливий момент, тому що ми хочемо, щоб прям всі відразу все зрозуміли, але ж так не може бути, якщо все життя було інакше, потрібно давати час, щоб партнер міг також адаптуватися до нових умов вашого спілкування. Наступне, що можна тут зробити, це звернутися за підтримкою. Ну, насправді, я противник того, коли йти до подруг, чи там ще до когось, до батьків, не то, щоб там не звертатися за допомогою, дивлячись, яка ситуація. Але при якихось таких делікатних моментах, ну, не можуть люди некваліфіковано надати нам допомогу. Тому, перш за все, потрібно піти в місце сили, побути в тиші, почути себе. От чесно-чесно, почути себе.
І я впевнена, що якщо у вас гарний контакт з собою, ви зрозумієте, що вам робити потрібно далі. Якщо це не виходить, тоді, звісно, звернутися до фахівця і розібратися взагалі з динамікою ваших стосунків, для того, щоб отримати певні інструменти ефективної взаємодії в парі, зрозуміти, на що звернути увагу, тому що ми всі люди. Неважливо від нашого віку, від нашої статі, від нашої діяльності, від нашої кількості знань, ми маємо кожен сліпі зони. Ми всі маємо їх, без виключення. І лише за допомогою фахівця ми можемо ці сліпі зони побачити. Нам потім буде здаватися, що як до цього можна не додуматися. Мені вже дві клієнтки на цьому тижні говорять, ну це ж так очевидно, ну як я могла про це не подумати? Тому, так, таке є, і це нормально. Це не говорить про те, що ми якісь неосвічені, це говорить про те, що просто ми люди живі і маємо свої сліпі зони, і ми всі недосконалі, тому що ми не ангели, ми люди. Ми також помиляємось, щось можемо не бачити. Тому в цьому плані нам допомагають фахівці, щоб ми могли це побачити і розуміти, що з цим робити. Наступне, що би я хотіла додати, це пам'ятати про свою самоцінність, про те, що ви цінна просто від природи, що ви гідна любові, щастя, радості, не за рахунок інших. Ні, з позиції ти окей, я окей. Але це прям потрібно відчути в тілі, що кожна людина на цій землі, вона цінна і важлива. Неважливо, це незалежно від того, скільки років цій людині, чим вона займається, чи це домогосподарка, чи це якась бізнес-леді певна, чи, не знаю, на заводі людина працює. Ну, будь-що може бути, кожна людина цінна. Мені хочеться цей основний меседж вам донести. Незважаючи навіть на те, чи є у вас ці ознаки в ваших стосунках, чи нема, все одно кожна із вас цінна і важлива. Тож, хочеться зазначити, що насправді кожна пара, от кожні стосунки, вони дуже індивідуальні, вони такі унікальні, я б навіть хотіла би сказати. І не варто робити якихось поспішних висновків і бігти щось конкретно змінювати. Я завжди якби наполягаю на тому, щоб ми подумали те, що ми прочули, усвідомили, присвоїли. Не варто робити якихось поспішних висновків, тому що потрібно бути взагалі уважним до того, що відбувається, до того, що ви відчуваєте, бо часто ми себе якось і відчуваємо, нам щось тіло сигналізує, але не завжди вдається це відразу почути. Для цього також потрібен час. Тож прислухайтесь до себе, чуйте свої вірні, точні відповіді. І хочеться сказати наостанок, що саме здорові стосунки, вони будуються на довірі, на свободі, на взаємній підтримці. Це основні такі кити, на яких стосунки просто тримаються. І якщо ви відчуваєте, що вас люблять, то ж у вас розправляються крила, вам хочеться летіти і летіти, досягати, досягати щось класне, нове, цікаве, таке ізобретати в ваших стосунках, створювати. Тому я вам цього і бажаю, щоб ваші стосунки надавали вам крил, а не обмежували вас. Тож я сподіваюся, що цей ефір був для вас корисним. Поділіться, будь ласка, своїми думками в коментарях під цим відео. Це допоможе мені і всім глядачам. Я буду розуміти, що для вас корисно надалі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І, будь ласка, саме основне, дбайте про себе, про свої стосунки. Я бажаю вам, щоб ви знайшли свою справжню любов, яка дарує свободу. А якщо вона вже у вас є, просто створіть стосунки, ті, які даруватимуть вам обом свободу. До нових зустрічей!